У Золотниківській громаді тривають жнива, а заразом і підготовка до зими. У селі Вишнівчик після молотьби роблять пелети, виготовляють їх з перемеленої соломи зернових культур за допомогою пресування при високій температурі і без додавання будь-яких інших матеріалів.
Пшеницю молотимо, кидаємо її на покоси, ріпак, пшеницю кидаємо на покоси, і потім з покосів маємо такі прес-підбирачі, ними робимо ось такі круглі тюки. Такі потім ці тюки, тут є цех переробки цих пелетів. Тут є лента така, тут маніту, трактор такий погрузчик, оцей погрузчик завозить сюди на пелет, ставить на ленту, лента тягне туди, січкарня пересікає.
Крім використання традиційних видів палива, нині зростає чималий інтерес до використання альтернативних видів. Тому, зокрема, виробництво паливних пелет стає все більш перспективним та вигідним бізнесом, розповідає агроном.
Для пшеничної соломи треба ще, ну, спеціальний котел такий, бо воно просто дуже шлакує, і там мають бути такі рухомі рушта. Ну, у нас в Марійському духовному центрі стоять такі котли, потужні котли стоять, вони опалюють дуже багато квадратів, вони <clears throat> ці от, і ми опалюємо, але палимо, от, ми палимо соломою, ну, з пшеничної соломи. А от, наприклад, лікарні, школи, вони мають котли, в яких горить тільки пелета ця ріпакова.
Опалювати приміщення за допомогою пелет із соломи ще й дуже дешево. І для місцевих, і для лікарень, шкіл та дитячих садків це вигідно, розповідає заступниця департаменту агропромислового розвитку Тернопільської ОВА Лариса Донецька.
І вони, ну, ці краще, вони мають більшу олійність і вони горуть краще.
За ті кошти можуть тепер щось друге чи придбати для лікарні, чи купити, бо ми сьогодні знаємо, що дуже надзвичайно важливий і важкий час, що і треба проводити реабілітацію хлопців, і що зможуть щось купити, може, якісь апарати ще за ті кошти. І тим самим не треба спалювати, як є деякі господарства, що спалюють. От сьогодні треба на це подивитись, на це господарство і собі запроваджувати такі технології.
Золу, яка залишається після спалювання пелет, можна використовувати як добриво для рослин, а завдяки низькій біохімічній активності пелети можуть довго зберігатися без будь-яких особливих умов.